Fiat дивує новою моделлю Grande Panda, яка підтримує роботу керівництва по експлуатації. Відродження класики Fiat Grande Panda з бензиновим двигуном і механікою крок назад або погляд у майбутнє. Автомобільний світ переживає бум електрифікації. Виробники один за одним представляють електромобілі і гібриди, прагнучи відповідати вимогам екологічних норм і мінливим перевагам споживачів. У цій гонці за зеленим майбутнім легко втратити з виду, що багато водіїв, як і раніше, цінують традиційні автомобілі з бензиновими двигунами і механічною коробкою передач. І ось Fiat, на подив багатьох, випустив нову версію Grande Panda з таким поєднанням, демонструючи, що попит на стару школу ще живий. Ця новина викликала у мене, як у людини, який провів чимало годин за кермом автомобілів з механікою, подвійне почуття. З одного боку, я розумію прагнення Fiat до розширення аудиторії та надання покупцям більше вибору. З іншого боку, в епоху електромобілів випуск автомобіля з бензиновим двигуном і механікою здається анахронізмом. Але чим більше я думаю про це, тим більше розумію, що це може бути геніальним кроком. Чому це важливо? Випуск Grande Panda з бензиновим двигуном і механікою – це не просто повернення до минулого. Це сигнал про те, що Fiat розуміє, що не всі водії готові відмовитися від традиційних автомобілів. Багато хто все ще цінує простоту, надійність та залучаючий досвід водіння, який пропонує механічна коробка передач. Я пам'ятаю, як вперше навчився керувати автомобілем з механікою. Це був старий Volkswagen Golf, і процес навчання був непростим. Але коли я нарешті освоїв навички перемикання передач, я відчув неймовірне задоволення. Це був не просто спосіб пересування, це був досвід, який залучив усі мої почуття. Саме цей досвід шукають багато водіїв, які не готові відмовитися від механічної коробки передач. Вони цінують можливість контролювати процес водіння, відчувати зв'язок з автомобілем і насолоджуватися процесом перемикання передач. Що нового в Grande Panda? Grande Panda з бензиновим двигуном – це не просто автомобіль з бензиновим двигуном і механікою. Це сучасний автомобіль, який поєднує в собі традиційні елементи з сучасними технологіями. Автомобіль оснащений 1,2 літровим трициліндровим двигуном з турбонаддувом, який вже використовується в декількох моделях Stellantis. Потужність становить 99 кс, що, звичайно, не робить його ракетою, але цілком достатньо для міської експлуатації. Але головне – це механічна коробка передач. Fiat явно не поскупився на удосконалення, і я впевнений, що перемикання будуть чіткими і приємними. Різні комплектації для різних потреб.
Fiat пропонує Grande Panda з бензиновим двигуном в трьох комплектаціях: PAP, Icon і La Prime. PAP – це базова комплектація, яка ідеально підходить для тих, хто шукає доступний і надійний автомобіль. Вона оснащена чорними 16-дюймовими сталевими колесами і док-станцією для смартфона. Icon – це середня комплектація, яка пропонує більше комфорту і технологій. Вона оснащена світлодіодними фарами, більш сучасними колесами, 6 динаміками і 10-25 дюймовим сенсорним екраном. La Prime – це топова комплектація, яка пропонує максимальний рівень комфорту і технологій. Вона оснащена 17-дюймовими колесами, автоматичним клімат-контролем, панеллю приладів Bambias і камерою заднього виду. Колірна палітра свято для очей. Fiat явно постарався, щоб Grande Panda з бензиновим двигуном виглядав привабливо. Автомобіль доступний в 7 різних кольорах: білий джелато, чорний сінема, червоний пасіоне, блакитний аква, жовтий лимоні, блакитний лаго і бронзовий місяць. Ціна питання. Ціни на Grande Panda з бензиновим двигуном поки не оголошені, але очікується, що вони будуть трохи вище, ніж у м'якого гібрида. Однак, враховуючи, що автомобіль пропонує традиційний бензиновий двигун і механічну коробку передач, це цілком виправдано. Порівняння з конкурентами. Для порівняння, Citroen C3 з таким же двигуном коштує від 15 900 євро, тоді як його аналог з м'яким гібридом коштує 20 950 євро. Grande Panda, ймовірно, займе проміжне положення між цими цінами. Мої думки та прогнози. Я вважаю, що випуск Grande Panda з бензиновим двигуном і механікою – це сміливий і правильний крок. Fiat демонструє, що розуміє потреби та уподобання різних водіїв. Не варто очікувати, що цей автомобіль стане бестселером. Але я впевнений, що він приверне певну аудиторію тих, хто цінує традиційні автомобілі і не готовий відмовитися від механічної коробки передач. Цей автомобіль може стати відмінним вибором для молодих водіїв, які тільки починають свій шлях в автомобільному світі. Він дозволить їм освоїти навички водіння і отримати задоволення від процесу перемикання передач. Крім того, Grande Panda з бензиновим двигуном може стати відмінним вибором для тих, хто живе в сільській місцевості і потребує надійному і недорогому автомобілі. Укладення. Випуск Grande Panda з бензиновим двигуном і механікою – це не просто крок назад. Це погляд у майбутнє, дає місце для традиційних автомобілів та тих, хто їх цінує. Це нагадування про те, що автомобілі можуть бути не тільки екологічними, але й простими, надійними та веселими.
Fiat довів, що навіть в епоху електромобілів є попит на автомобілі з бензиновими двигунами і механічними коробками передач. І я впевнений, що Grande Panda з бензиновим двигуном займе гідне місце на ринку. Я з нетерпінням чекаю випробувати цей автомобіль і поділитися своїми враженнями. Але вже зараз я можу сказати, що Fiat заслуговує похвали за сміливість і вірність традиціям.